Є дуже гарна ініціатива на сьогодні від Міністерства по справах ветеранів, яка називається «Ветеранський спорт». Ця програма передбачає, що учасники бойових дій та ветерани з інвалідністю внаслідок війни зможуть щоквартально отримувати по півтори тисячі гривень для оплати спортивних занять. І залежно від регіону ця сума дозволяє покрити орієнтовно від тридцяти до ста відсотків вартості заняття спортом у тренажерних залах. А також, ну, важливо розуміти, що ця програма стала можливою завдяки дійсно активній роботі і Верховної Ради, в тому числі, зі створення законодавчих ініціатив розвитку ветеранського спорту, зокрема через внесення доповнень до закону про фізичну культуру, які дозволили визначити окремий напрямок спортивної діяльності, а саме спорт ветеранів. Його раніше не було взагалі. Ну і наголошую, що цей напрямок охоплює не лише ветеранів, а й членів їх сімей. І тепер дуже важливо, щоб цей напрямок ветеранської політики, такий як ветеранський спорт, підхопили і на місцевому рівні. Варто заохотити створення ветеранських таких спортивних осередків на районному рівні, на рівні громад, і за можливості надати допомогу і підтримати спортивну інфраструктуру в усіх наших місцях.